Було чутка больно, і мені подарували зубну щітку і розказали, як треба правильно чистити зуби.
Нікіта побував на безкоштовному прийомі у стоматолога. Відвідати спеціаліста йому вдалося завдяки мобільній клініці, яка на день приїхала до Михайлівки-Рубежівки. Цілих чотири машини біля місцевої амбулаторії. У кожній лікарі готові прийняти людей. Тут і реабілітолог, і гінеколог, і стоматолог, і кардіолог, сімейний лікар, лікар УЗД тощо.
Де ви сьогодні прийшли? До яких лікарів?
Реабилитолога.
А ви?
До УЗІ, на УЗІста і до кардіограму.
И на кардиограмму, и до кардиолога.
Сонечко, нам уже всіх треба, котик проходить в такому віці.
Мобільну клініку організували благодійний фонд «Ангелія» у співпраці з німецьким фондом «Humedica».
Ми приїжджаємо в міста, які деокуповані, і намагаємось якомога більше надати допомоги переселенцям та людям, які постраждали від війни. І саме зараз вони потребують найбільшої допомоги, бо війна – це стрес, і всі хвороби вони загострюються.
Два рази на тиждень профільні лікарі збираються і на волонтерських засадах приїздять у деокуповані регіони, безкоштовно надають медичні консультації. Кажуть, якщо не вони, то хто?
В містах є багато лікарів, і вони собі там працюють. А я вирішила їздити і допомагати тут, тому що ну, це моя місія – служити людям і їм допомагати.
Йде війна, і люди потребують того, чим ми займаємося. Волонтерить вся Україна. І ми надаємо їм допомогу таким от людям, які потерпіли, які були в окупації, які біженці. Це наша справа.
Насправді проект сам дуже крутий. Тут у нас на базі нашої амбулаторії немає багатьох профільних спеціалістів, таких як гінеколог, УЗІ, аналізи здати. І людям потрібно за цим їхати аж в Ірпінь. Тому дуже круто, що сюди приїхали спеціалісти і змогли людей тут на місці обстежити і дати їм гарну консультацію.
Михайлівка-Рубежівка – це вже третє село Ірпінської громади, куди приїхала клініка на колесах. Раніше лікарі приїздили до Козинців та Діброви. Далі планують відвідати Бородянку. Усі ці населені пункти сильно постраждали під час активних бойових дій у регіоні.
Хочу від всієї нашої громади низенько вклонитися і подякувати фонду, подякувати мобільній клініці. Хай будуть у них вдячні їхні пацієнти, хай менше хвороб буде у їхніх клієнтів, а в них хай не болять руки і хай їхні сім'ї будуть щасливими.